На Марсі, ну якщо його <laughs> заізолювати від мінусових температур і перепадів температур, то цілком можливо, тому що це буде якраз може бути портативна установка для вирощування будь-якого типу зелені. Так.
А як вирішено питання герметичності?
Питання герметичності буде вирішено з допомогою, зараз я покажу чого, а не покажу. Одним словом, ущільнювачів. От ущільнювачі будуть це все герметизувати, плюс в фінальному варіанті кришка не буде вільно бовтатися, вона буде замикатися на замки і відкриватися вона буде тільки тоді, коли потрібно. А відповідно, відкривати їх потрібно буде не часто, того що порт фактично такий для заповнення резервуару з корисною речовиною, тобто водою із певним розчином добрив, буде знаходитися зверху, можна буде відкрутити кришку і залити. От, відповідно, відкривати кришку повністю всю не потрібно буде.
А де будуть розміщуватися діоди?
Хто-хто?
Діоди для підсвітки рослин.
Діоди для підсвітки рослини, якщо темно, будуть розміщуватися так. Тут буде така дуга, і вони будуть зверху розташовані. Потужність освітлення буде порядка 60 Вт світлодіодів. Там просто суть в тому, що світлодіоди ці не звичайні, не на оптичний спектр розраховані, а спеціальні мультиспектральні для рослин. Там дуже багато ультрафіолетового і дуже багато інфрачервоного. Відповідно, воно... Ні, там не такі спектри, щоб очам було шкідливо. Ви не можете нікуди повернутися так, щоб це світло вам не било в очі. А тут, якщо воно буде стояти у вас в куточку і світити тільки тоді, коли потрібно, то ну, якщо на нього, звісно, так от дивитись, заглядати, як там у нас електрони в катод біжать, то буде, да, може бути очам погано. Але загалом.